Ну що, друзі, продовжуємо. Був шедевральний у нас сюжет минулого разу. Ми були на балу. І зараз, зараз, зараз ми побачимо, які у нас є можливості взагалі отримати щось цікаве. Бачимо, Трелані нема, цього нема. Ну, я думаю, треба їхати до Шарля Шатне. Паралельно постріляємо
Let's go, girl.
якусь зброю, ой, якусь дичину.
Yeah.
Зброя, зброя, зброя. Рідка. І паралельно візьмемо лук. А спочатку болтову. Поїдемо. Подивимось. Треба щось з'їсти 100%. Що нам може встановити? Якісь сигарети?
Somebody please help me. Oh, hey you, please, gotta help me.
Що ти хочеш, друже? Що з тобою?
Some fellas broke into our place. I got away, but they got my wife. Please, mister, you gotta do something.
All right, where is she?
Окей.
It's a shack there in the swamp by the water. Oh, I go by finding more help.
Цікаво.
Help! Somebody help!
Це не буде ловушкою. Це 100% ловушка. Ладно, нехай лошадь піде за мною. Це далеко? А, це досить далеко, на що я пішки пішов. Де моя лошадь? Знаєте що, і я нам збільшу трохи звуку. Чи є можливість тут не встигнуть?
Let's go, girl.
Є.
Yeah.
Бачу труп.
Yeah, I'm gonna take my time on a pretty little thing like you.
Oh, just kill me. I'd rather die than look at you for one more second.
Oh,
Ну я тут не розбирався навіть.
Oh, please, please, please untie me now.
You all right, ma'am?
Untie me now.
Давай.
Sorry I weren't here sooner.
Oh, thank the Lord you showed up when you did. You saved my honor. Christ, what a mess. Would you please get them out of here? I can't stand to touch them, and I don't want them rotting indoors.
Ой. І де їх тут можна взяти? Гуляй.
Just one more.
Ти гуляй. Все.
There's some money I put away in the sack there. It ain't enough, but please take it.
Давайте.
Oh, thank you again. You my guardian angel.
50 баксів.
Appreciate it.
Ого.
Good luck to you.
Ну що, 50 баксів нам дають. Ну, це буде випуск спін-офф. Одна місія, 5 хвилинок. Всім дякую, повернемось дуже скоро.